Бог тільки но створив Єву, повертається до Адама, а той сидить невеселий. Господь запитує Адама: ти чому сумуєш? Радіти треба. Чи, може, тобі ребра шкода? Ні, Боже, не шкода, тільки передчуття якесь погане. Кум Василь лає сина, який пізно повернувся додому. Ти гадаєш, як випив горілки і пива, то я вже не чую, що ти курив? Новоспечений чоловік виходить із церкви після вінчання і каже багатій молодій дружині: буду з тобою відвертий, Люба. Давно я так вдало не одружувався. Кумо, я чула, що твій чоловік казав, що застрелить кожного твого залицяльника. То нехай кулемет купує. Мамо, у нас тато непідходящий. Чому це, синку? Бо я його кличу, кличу, а він ніяк не підходить.